Продовження теми дикої природи на Західній Україні. Виявляється, в природі є такі майстри, які вміють звалити таке дерево, як оце велике дерево.
Трошки голосніше.
Це велика верба. Якщо дивитися по об'єму стовбура, років 60 і не менше. А над нею попрацювали бобри. Вони, окрім того, що її згризли, і залишили такий пеньок, звалилась вона. Бачите, як згризла вона? Бачите, це ж вони працювали. У них, мабуть, металеві зуби чи що. Окрім того, зробили, бачите, яку загату.
Ага.
Вони греблю цілу, да.
Греблю цілу.
Вони знають, що вони роблять. Якась була їхня ціль, що вони її тут зробили. Без сумніву, вони десь тут мешкають. Це добре, що природа відроджується.
Ну, то там далі.
Скоріше все, що далі. Вони люблять глибину, мабуть, що вони зробили собі глибину просто-напросто. Це цікаво, цікаво. А і плюс вода буде очищатися.
Угу.
А можливо, навіть через те, що вони згризли тут, та загата в дальнішому бере більше води.
Бачиш, яка вода прозора?
Так, проточно робить.
І рибу тут можна запустити вже, виходить.
Тепер вже да.
Ну, велике дерево звалили.
Велике.
Бобри собі екосистему утворюють.
Коли людина подорожує чи гуляє якимись місцями, вона ставить собі якусь певну ціль, і при будь-якій певній цілі знайдеться таємна ціль, про яку людина не здогадується, коли вона подорожує під час подорожі. Оце одна із них. Вийшло, що ми випадково натрапили в пошуках лепехи.
Ну, це не випадково.
Може, не випадково.
Це так Всесвіт нам сказав, що йдіть сюди, подивіться, яке тут класне місце.
Воно взаємозв'язано все, звичайно.
Так от полюбуватися, послухати цю музику струмка. Ну ж лікує.
Аби ще побачити природних майстрів.
Ну, тут треба далі йти туди.
Далі ми проберемося, бо хащі дуже великі, на жаль.
Так, а що це ви тримаєте?
Це лепеха.
Угу.
Ось та, що стелиться, зверху зелена, а знизу червона. Аїр корінь, або ще татарське зілля на неї кажуть. Вона лікувальна, з неї можна робити салат з цієї біленької ботви. Лікувальна проти респіраторних захворювань. І нервову систему заспокоює. А оскільки всі хвороби від нервів, значить аїр корінь це панацея від усіх. От бобри, а? Хто б міг подумати?
Молодці.
Яка тут прохолода.
Угу. Добре. Поки що їм до побачення. Оскільки ми не бачимо їх, подивимося тут на плоди їхньої праці.